Добрий-добрий вечір добрим-добрим людям. Видавництво «Богдан» видало чудову збірку. Чудову збірку містичних, фантастичних історій, яка називається «Шепіт забутих легенд». І от в цій збірці є оповідання, яке називається «ПРОВЕ». Я назву прочитала і не знала, що це таке. Автор збірки Олександр Леонов. Думаю, що вам сподобається так само, як і мені. Отже, ПРОВЕ. Чи вірите ви у казки? Дивне запитання для сучасного підлітка, чи не так? Я, наприклад, поважаю наукову фантастику чи кіберпанк. А міфи, легенди, казки, навіть фентезі – це якось не моє зовсім. Але виявилося, що навіть якщо ти не віриш у казки чи казкових створінь, то вони можуть повірити в тебе. Химерний світ непомітно огортає, проходить крізь твій розум і тіло, і врешті-решт ти стаєш його невід'ємною частиною. Повірте, я знаю, про що кажу. Свого часу у мене теж було нормальне життя, ну, принаймні його частину справді можна назвати нормальною, бо війна змінила норму раз і назавжди. Обстріли руські, переховування в погребі. Саме це тепер було в моїй родині новим життям. Вижити стало новою метою, нікого не втратити новим щастям. Але навіть це існування скінчилося на початку літа. Цієї жахливої ночі земля двічі гучно позіхнула і замовкла у передчутті великої біди, а потім шалений потік води з хижим ревом розшматував усе навколо. Я навіть не знаю, скільки часу я був непритомний. Годину, дві, добу. Свідомість поверталась до мене поступово та неохоче. Я відчував лише холод, який з усіх сил намагався витягнути мій розум з небуття. Смерть пручалася і не бажала відпускати свою здобіч. Нарешті вона відступила, і я розплющив очі. Навкруги була лише холодна вода, просякнута страхом та смертю.
і зорі в небі, що обіцяли мир та спокій. Але поруч був ще хтось. Тінь, спогад, могутність. Я застогнав і тільки тоді зрозумів, що моє обличчя під водою. Будь-хто на моєму місці мав захлинутися та померти, але я чомусь був досі живий. Відповідь не забарилася. Я почув шепіт, що належав радше мерцю, ніж людині. Чого ти прагнеш більше? Смерті чи відплати? Спокою чи правосуддя? Чомусь я одразу повірив у серйозність цього вибору, але насправді ніякої дилеми не існувало. Без помсти мені не світить спокій ані в пеклі, ані в раю. Занадто багато смертей навколо, рідних, друзів, просто знайомих та незнайомих людей. Їхні душі вимагали відплати, але байдуже небо обіцяло покарання для злочинців лише за межою життя. Ця перспектива мене категорично не влаштовувала. Тінь зрозуміла мою відповідь без слів і витягла мене з води. Рідина почала витікати з рота, носа, вух, але це зовсім не заважало мені дихати. На хвилину я навіть замислився, а чи дуже потрібне мені тепер повітря? Пропоную укласти угоду. Я готовий вершити правосуддя, але я не можу зробити це сам. Потребую людину-помічника. Так почалася наша спільна подорож. Я йшов зі списом у руці і ланцюгом на грудях на схід. Цей маскарад був категоричною вимогою тіні. Я не сперечався, головне, щоби добре виконати справу, тим більше, що мене ніхто сторонній не бачив. Щодня шукав я ворога. Мені доводилося самотужки визначати ціль, яку треба знищити. Військових, ФСБшників, завод, склад чи техніку. Моїм завданням було знайти їх та чекати темряви. О третій ночі приходив він, а я поринав у небуття. Далі помста творилася без мене. Чи було мені цікаво, що робить тінь, коли я сплю? Ані трохи. Повернення до реальності було неприємним та болісним. Але я завжди бачив полум'я та дим, чув крики ворогів від болю та страху, і це завжди додавало мені сил. І от тепер, за 10 хвилин третя ночі.
Можна назвати це сном небуття. Але до мене у цих снах ніколи не приходять люди, яких я колись любив. Мій біль, мої страхи чи моє сумління. Мій розум чистий од емоцій чи вагань. Я просто виконую свою роботу, свою місію доставляти рахунки до сплати. Рахунки, що мають бути закриті за будь-яких умов, без права на списання або відтермінування. Тепер я тільки листоноша, який доставляє вирок злочинцю. І ця роль мене цілком влаштовує. 2:50. Я міг би сказати, що щоночі прокидаюся саме в цей час, але це було брехнею, бо я взагалі ніколи не сплю. Мені лише треба набиратися сили, тому доводиться повертатися у свій світ. Світ, куди ми були змушені відступити багато століть тому. Колись ми жили серед людей. Своєю вірою та молитвами вони наповнювали нас могутністю. Ми допомагали або карали, якщо вважали це правильним, справедливим. Колись до мого капища приходили за помстою або правосуддям. Минали століття. Місця сили стародавніх богів знищувалися, але не зникали. Проте з кожним новим шаром ґрунту під нашими стародавніми храмами зв'язок зі світом людей слабшав. Безумовно, деякі з нас і далі намагалися заглядати в цей світ. Хтось з цікавості, хтось прагнув помсти, хтось шукав утрачену велич. Я нічого не прагнув і не шукав. Після того, як на місці великого лугу розлилося море і моє капище виявилося похованим не тільки під землю, а й під воду, я остаточно втратив зв'язок з світом людей. Так сталося, що разом з цим зв'язком утратив я і інтерес до їх життя, але вода завжди допомагає в пошуках правди. Течії розмили тисячі тонн ґрунту, під яким було поховано стародавній храм. А потім два світи здригнулися. Море зникло. Залишився оголений нерв капища. Я почув тисячі голосів. Вони були сповнені страхом, ненавистю, болем та надією. Вони благали про порятунок і помсту. Але небо не відповіло на ці молитви, стогін та сльози. Тоді в мене просто не лишилося вибору. Молитви не мають залишатися без відповіді. Інакше який сенс у богах?
Так, уперше за багато століть я повернувся до людей. Але мені був потрібний провідник. І я знайшов хлопця на межі життя та смерті. Він був знесилений, наляканий, але в його очах та серці я побачив полум'я. Юнак прагнув правосуддя більш, ніж спокою. І ми уклали угоду. Хлопець досі не розуміє, навіщо я дав йому свій ланцюг і спис, але це лише маяк, який я бачу з інших світів і без перешкод будь-якої миті знайду свого помічника. Я завжди маю повертатися у потойбіччя та відновлювати свої сили, а він має шукати тих, хто відзначений тавром вироку. Цього разу ми прийшли до великого мертвого поля, на якому стояли хижі металеві птахи, а у гігантських будівлях були сховані величезні металеві списи, руйнівна сила яких не поступалася могутності Перуна. А далі все просто. Досі не можу зрозуміти, чому це залізяччя горить краще за будь-яке багаття. Достатньо було покликати святий вогонь, щоб вгамувати його вічний голод, і все навколо перетворилося на пекло. Я не просто люблю дивитися, як полум'я несе покарання. Обов'язково даю засудженим зрозуміти, хто та чому прийшов їх стратити. Це не жорстокість, це частина ритуалу, навіть коли тебе бачать та благають про милосердя. Але я завжди спостерігаю, без краплини емпатії, але й без зловтіхи. Коли вогонь закінчує свою справу, я просто йду. Мушу визнати, полум'я ідеальний кат. Так, я маю різні прояви. Це може бути зграя диких собак, автівка, що втратили керування, вибух газу і ще 10 тисяч облич смерті. Колись люди на цих землях звали мене Прове, божеством правосуддя та невідворотності покарання. Мені подобається це ім'я, бо моя місія саме правосуддя. Це єдине, чого прагнуть мертві. Вони не можуть ненавидіти, не мають можливості мститися, але завжди вимагають правосуддя. І ніхто, ні небо, ні пекло не в змозі відмовити їм у цьому бажанні. Як століттями неквапливо та впевнено я перебираю кільце за кільцем на своєму ланцюзі, так само обов'язково знайду всіх злочинців та покараю. Саме тому в мене ще довго буде багато роботи. От така історія. Віримо, що все таки буде. Вдячна, що слухаєте. Вдячна за те, що зі мною. Дякую.